Сьогодні ми зібрались на постійну щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває», незважаючи, що ми прифронтове місто, наше місто кожен день обстрілюється ворогом, незважаючи на обстріли, на шахеди, на каби, ми е, все одно виходимо на акції, щоб нагадати нашому суспільству і нашій державі за наших полонених, за наш Маріупольський гарнізон, за Азов, за другі підрозділи, бригади. Що до нас залучився а, бранець полону Андрій Карнаух. Ми дуже, дуже щасливі. Ми, він три роки знаходився в полону і нарешті він вдома. І він долучився до нашої акції.
Звіль... Був обміняний чотирнадцятого червня. тридцять дев'ять місяців очікування, боротьби. Ну, моя боротьба ще не закінчилась. Спитав, всі живі? Перше, чи всі живі?
Карнаух Андрій. Е, Я теж перебував в полоні понад три роки. Я, нас звільнили двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року. Я вихідець із комбіната «Азовсталь». Е, Коли я повернувся, я переглядав ці, е, всі світлини, всі відео, новини, фотографії на підтримку полонених. І це дійсно дуже підтримує, дуже піднімає настрій, тому що нам там розповідали, що ми нікому не потрібні, про нас забули. Але ми розуміємо, що це не так. Це російська пропаганда, яка завжди спотворює і е, перевертає факти. <clears throat> Е, можливо, ці акції е, не пришвидшать обміну, але для полонених ва- важливо розуміти, що вони не забуті, що про них постійно пам'ятають.
Наші мами дочекалися, дочекалися також жінки і ці рідні. Вони чекали, вони три роки боролися і спіку, спеку, дощ, любу погоду вони були на акціях і боролися за своїх синочків.